Представника позивача Бохняка про те, що ознайомлений з матеріалами справи частково та отримав копії. Тобто ви ознайомилися з матеріалами провадження виконавчого, так?
Так.
Правильно? Добре, все. Далі. Є постан... касаційна скарга на постанову Львівського апеляційного адміністративного суду від двадцять першого дванадцятого шістнадцятого року. Це ця постанова, яку ви хотіли долучити, так?
Так.
Добре, до цього ми ще повернемося, але є на неї касаційна скарга, е, долучена, якому просять прийняти до розгляду касаційну скаргу управління Державної виконавчої служби органу державної поліції на постанову Львівського апеляційного адміністративного суду двадцять першого дванадцятого шістнадцятого року по справі сімсот сімдесят шість сімдесят вісім п'ятдесят дев'ять шістнадцять відстрочити сплату судового збору за подання касаційної скарги. В разі необхідності поновити строк на касаційне оскарження постанови Львівського апеляційного адміністративного суду двадцять першого дванадцятого шістнадцятого року по справі номер сімсот сімдесят шість сімдесят вісім п'ятдесят дев'ять шістнадцять, скасувати постанову Львівського апеляційного адміністративного суду від двадцять першого дванадцятого шістнадцятого року по справі сімсот сімдесят шість сімдесят вісім п'ятдесят дев'ять шістнадцять. Постанову Львівського окружного адміністративного суду від чотирнадцятого дев'ятого шістнадцятого року у справі залишити в силі.
А якого вона подана? Тому що ми не маємо ні Кільман, ні я.
Е, вона подана вихідний номер дванадцять сі-, від дванадцятого січня сімнадцятого року. Адресовано Вищий адміністративний суд України.
Так тоді протермінований, там, там строк пропущений.
Питань нема, ну це буде вирішувати Вищий адміністративний суд або Верховний.
Це вище.
Так. На цьому матеріали виконавчого провадження закінчені.
Але
Покажіть, будь ласка, суду, е, цю постанову, ухвалу Львівського апеляційного адміністративного.
є і е, ухвала, і е, цей. А що вони не повідомили?
двадцять перше грудня шістнадцятого.
Так.
М.
Якщо немає, то я прошу від, е, копії зняти.
Технічна перерва.
Так.
Оголошується в тому засіданні. Христинка, зніми, будь ласка, з того копію. Дякую. Ви маєте копію, ні?
Тим більше? Ні, немає.
Добре.
Я просто не думав, що в матеріалах справи є така.
Добре. Добре, без питань знімете, не проблема.
А крім того, не зупиняє дію е, ухвала касаційна скарга.
Та безперечно, зараз в засіданні висловитися. Чекайте нас технічна перерва. Якщо хочете, напишіть заяву, візьмете собі копію тої касаційної скарги. Ну, її можна з матеріалів взяти, тобто, ну, це не проблема.
Обов'язково. Це знов-таки один з наскільки фальшиво чинять, не повідомляючи сторону. Я ж не заперечую проти судового спору, але мали би повідомити. Якщо дванадцяте, двадцять перше, що ми не отримали.
Степан, підійди, будь ласка. Побудь, будь ласка, в залі, у нас технічна перерва.
Думаєш? А, а, е, це апеляційна інстанція, вони ж дії, воно вступило в законну силу.
Ага.
А чи воно буде скасоване? Це ще
Це вони, а хто це подав?
е, виконавча служба.
Ага. І тихаря. І суд не повідомив, ні касаційний.
Ні, ні.
Так можна заяву про злочин написати. Приховування.
Не зовсім. Ну, тому що, по ідеї, має касаційна інстанція е, повідомити.
Повідомити. Так я власне, що касаційна мала би повідомити. Я про це, що це злочин.
Ну і що дає?
Якщо
Це буде сказано, що хтось там, хтось, значить, допустив службову недбалість.
службова недбалість, яка привела до наслідків порушення конституційних прав, це є злочин.
Ну, ну, ну я кажу, ну ж не скасована ще ухвала. І вони, якби вони, якщо вони проведуть без, без нашої участі, ну то, то друга справа.
А вони на як... Ага. А на яку вони, до речі, а на яку вони подали?
Значить, адміністративний суд.
Ну, а які? Е, яке рішення вони?
А на двадцять перше, про те, що їхні дії проти прав.
Ага.